Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Сокирянах в лісовому зоопарку є у нас ослики. Бачите, які вони милі, які вони хороші. Вони йдуть до рук, не бояться до людей. Дуже ласкаві і привітні. Тут звірі всі дуже люблять людей, головне вірять. Вони вірять, що люди не будуть робити їм зло. Що малий ослик, бачите? Бачите? Я глажу маленького ослика. Ослика. А є сірий осличок ще. А є сірий ослик. Вони звикли тут до людей і йдуть до рук. Маленькі, хорошенькі, миле осленятко, осленяточко. Як кажуть, звірі створені для того, щоб випробувати доброту людей. Вони вірять людям, люди сюди приходять, гладять їх. Вони вірять, що люди не зроблять їм зло. У них очах, в їхніх очах читається просто довіра. Довіра, що люди їх не будуть обманювати. Люди будуть їх любити. Бачите, очі цього осленяточка. Що, малий мій? Що, мій хороший? Що, мій добрий? Що, мій рідний ослик? А? Ви знаєте, в такому місці відпочиваєш душею. Біля звірів, які, які не несуть в собі зло, яким зараз хворіють люди. В Україні люди хворіють злом. В Україні люди озлоблені, готові принижувати, розтоптувати один одного. Приходиш сюди і все те, що є погане в тобі, в тобі відходить на інший план. На інший план. Вибачте, стомлений. Дві екскурсії за два дні. Вони лікують нас, лікують наші душі. З вами Ігор Швець з лісового зоопарку на Сокирянщині.